Доброго дня, ми з України. Ну що, наступне відео буде присвячене такій цікавій темі, яка зараз дуже сильно турбує наш український народ. Ну, а також, напевно, людей всього світу, які дивляться за тим, що відбувається на нашій рідній землі. Це питання теж мене турбувало. Я робила графіки, дивилася, придивлялася, робила прогностику. Коли я зараз примінила іншу прогностику саме до дня початку повномасштабного вторгнення, ну, ми, скажімо так, можемо більше вже побачити, але вони підтверджують та прогностика, яка була мною вже зроблена. Але хочу одне, щоб всі зрозуміли, що просто так ця війна не закінчиться. Ще будуть наслідки, і вони будуть ще не один рік. Повної такої перемоги, як ми собі хочемо, чи як ми собі вважаємо, як ми собі намалювали наш егоїзм, ми можемо не побачити. Тому це відео для того, щоб потім ми з вами не були розчаровані в тих висновках, які ми побачимо після того, як це все перестане існувати, ця війна. Так от, коли ми зробили прогностику саме по даті повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, вона нам сказала про те, що це почався як перезапуск, п'ятий рік циклу. Це перезапуск тої історії, яка у нас тянулася з вами і вже йшла на погашення. Тобто Всесвіт вирішив, а може хтось і підсказав, для того, щоб перезапустити цю систему і почати заново цю історію. Але якщо ми додатково зробимо з вами ще деякі розрахунки, ми побачимо, що це розрахунки для Рашки, це розрахунки для України. Саме для цієї дати повномасштабного вторгнення. Що ми з вами бачимо? Саме цікаве, що на цій площині представлено дев'ятирічні цикли. У мене відео є про них. Тобто, коли можна щось починати робити, коли не можна щось починати робити. Але саме ми зрозуміли, що ця історія почалася з того, що перезапустили систему війни. Хтось сильно хорошо порадив. Але доповнительне, знову таки повертаюся, числа нам говорять про те, що для України війна закінчиться у 2024 році. Як вона закінчиться?
Це коли ми вже, ну, по-російськи окончательно, коли ми вже безповоротно будемо розривати всі стосунки з країною-агресором. Це коли буде, ну, знову таки, буде вже конкретна відкрита вражда. Тобто вже не будуть ваги стояти, коли щось перемагає там, а у тих свідомість там. Ні, тут же ми йдемо на відкриту конфронтацію. І цим ми закінчуємо для себе цю війну. Так, це багато може бути втрат. Так, але нам будуть допомагати. В будь-якому випадку нам допоможуть наші союзники. І ми це повинні розуміти. Для Росії що воно буде? Для Росії стали знаки таким, що для самої Росії ця війна буде закінчена в 25-му році. Чим вона буде закінчена? Тим, що в 25-му році це все приведе до того, що в них почнуться катастрофи. Це вісімка, це рік Сатурна, це рік карми. От саме в 24-му, в 25-му, вірніше, році в них буде карма. Їм прийдеться саме вирішувати питання по закону те, що вони накояли. Тому саме 25-й рік для них буде як, ну, вже конкретно закінчиться. По закону. Їм прийдеться виплачувати нам і кошти, їм прийдеться схилити голову перед тим, що нічого у них не вийшло. Бо цикл, який був запущений у 2022 році, закінчиться в 2026 року. Саме для кого? Для тих територій, які були окуповані. Тобто, ми з вами, якщо продивимося, як це все стало, ми можемо сказати одне. Ми перемагаємо у 24-му році. В 25-му Рашці прийдеться йти на судові всі спори, переспори, але Рашка, вона вже все, здулась. І тільки в 26-му році, ото, що ми відвоюємо зараз, те залишиться у нас. Але кінцевий перехід тих територій, які були окуповані і які ми зараз не зможемо відвоювати в 24-му році, по закону вони перейдуть до нас тільки в 26-му році.
Оце так має закінчитися ця війна. Дай Боже, щоб ніхто не переписав ніякої нової дати, щоб не перезапустив систему. Але якщо вже далі дивитися, то перезапуск системи практично неможливий. Те, що я вам казала колись про дев'ятирічні цикли, що перезапустити вашу систему, ваш бізнес можливо тільки в п'ятому році циклу. Для того, щоб він і надалі працював. Але там знову треба буде перезапускати систему. Тобто, це якщо ви хочете, щоб воно постійно у вас працювало. То допоки ми дійдемо до 26-го, тут же все случиться, ми вже побідім, так як зможемо. Зможемо відвоювати те, що зможемо, а інше до нас перейде тільки згідно закону і постанов суду. Така прогностика. Тому у нас з вами попереду дуже багато роботи. Тому попереду треба просто розуміти весь задум Всесвіту і зробити дуже великі висновки. Для чого? Що саме 24-й рік, по всім прогностикам, по всім, ну, я багато слухала і астрологів всіх, він дуже буде значущий, і саме значущий для того, чи ми знову з вами запустимо, перезапустить Всесвіт війну велику, яка буде після 30-х років. Ми вистоїмо, і я надію, що нашою ми з вами перемогою покажемо Всесвіту, що війна недоцільна. Люди бажають жити краще. Але тільки після того, як ми з вами відмовимося від кожен від свого егоїзму і будемо думати про Всесвіт, про природу, про Бога. І про Бога не тільки просто на словах, а він має бути і в душі, і в голові. Тому мужаймося, попереду у нас з вами дуже велика робота.